Дарунок прадавніх богів. Казка. Колись у глибокій давнині, коли світ ще не знав заліза, а люди жили у злагоді з природою, на березі невідомої річки стояло невеличке село. Там жила дівчина на ім'я Марічка. Вона була майстринею мотанок, лялечок, які радували дітей. Одного дня, коли сонце хилилося до вечора, в село прийшов подорожній, старий з довгим сріблястим волоссям. Очі його світилися, наче зорі в нічному небі. Він попросив притулку, і Марічка, не вагаючись, прийняла його в свою хату. Вона пригостила старого запашним хлібом і медом, а на знак гостинності подарувала йому мотанку, зроблену власними руками. Старий усміхнувся і сказав: «Ти маєш щире серце, Марічко, а твоя мотанка зберігає не лише нитки й тканину, а душу Творця. Я дарую тобі мудрість предків, щоб ти могла створювати мотанки, що будуть допомагати людям у важкі часи». І з цими словами він зник, залишивши після себе лише золотий відблиск у повітрі. Відтоді мотанки Марічки стали особливими. Кожна з них приносила в дім те, що найбільше потребували люди. Одній сім'ї спокій, іншій здоров'я, третій достаток. Чутка про її майстерність розлетілася за межі села, і до неї приходили люди навіть здалеку, щоб отримати ляльку оберіг. Минали роки. Марічка навчила своєму мистецтву дітей і онуків. І мотанки не зникли, а живуть і досі, передаючи тепло рук майстра та силу благословення, що подарував їй таємничий подорожній. Відтоді кожна мотанка не просто іграшка, а живий оберіг, що несе в собі силу добрих побажань та мудрість давніх богів.